Виконав цікавий заказ по експресу, і прайс був 450 10. Маршрут проклало через Подільський узвіз. У мене ж категорія експрес, я маю їхати по полосі маршрутно-транспортних засобів. Але ж Уклон рахує тариф через Подільський узвіз. Тому питання: їдемо ми з райдером, і я повертаю на Подільський узвіз, тому що якщо їхати по Іллєнка, то це 13 кілометрів, а не 10. Як ви гадаєте, що мені каже райдер? А ви маєте їхати по Іллєнка. Звичайно ж таки, я нічого йому не сказав, я промовчав. Я ж не буду йому розповідати, що Уклон прокладає маршрути, що ваша поїздка з десь, ну, вартістю 450 гривень, якщо 450 розділити на 10, буде 45 гривень кілометр, і ми поїдемо по Іллєнка, це буде плюс 150 гривень. Я ж не буду йому так казати. Типу, там їхати на 3 кілометри довше, там треба піднятися, спуститися. Да, там трошки краща дорога. Але сам факт, що я то розраховую на один кілометраж, ми як на ринку, ми продаємо кілометри за гроші. І свій час. Тобто я подав машину. Райдер мені пише: «А коли ви будете?» Пишу: через 30 секунд. Я під'їхав до під'їзду, стою з заведеною машиною, ну, думаю, що райдер зараз вийде. 3 хвилини безкоштовних, 4 платних. Виходить такий тариф. Ну, типу, 7 хвилин я простояв, 5 хвилин я подався, 30 хвилин я їхав, 450. Мінус комісія Уклону, мінус то сьо. Зранку я заробив 300 гривень за годину. І це ще треба відняти амортизацію палива. І не думайте, що в таксі тут так багато грошей, чесно. От ви від тарифу спокійно відрубуєте половину, це чисто розхідники. І з цієї половини оцей заробіток, це і є заробіток таксиста. Тому якось так, якось так, рідненькі.